Добрий день! Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Ми з вами вивчаємо антени. І сьогодні розглянемо важливий вид антени, який називається несиметричний вібратор. Ви вже знаєте, що таке симетричний вібратор, лінійний провідник, який в центрі живиться від генератора. Це симетричний вібратор. Ви знаєте його параметри, діючу висоту, опір випромінювання, потужність випромінювання. А сьогодні ми розглянемо несиметричний вібратор. Що значить несиметричний? По-перше, згадаємо, симетрія вібратора говорить про те, що рух зарядів, напруга в окремих точках вібратора, струм в точках симетричні відносно центра. Симетричні. Так от, уявимо собі, що вібратор розділений на дві частини провідною поверхнею. В центрі поверхня провідна проходить через вібратор. Так от, в цьому випадку поле вібратора буде збережено. Половинка симетричного вібратора над провідною поверхнею дає таке саме поле, як і цілий вібратор без провідної поверхні. Звідси визначення. Несиметричний вібратор – це половинка симетричного вібратора над провідною поверхнею. От у нас модель, макет, між іншим, це діючий макет антени, несиметричний вібратор. Провідна поверхня. Звичайно, тут площа провідної поверхні обмежена, а теоретично ми вважаємо, що це суцільна площа не обмежена. Практика показує, що навіть поверхня, провідна поверхня обмеженої площини діє досить ефективно. Ну, поки будемо мати на увазі, що площина у нас не обмежена. Потім ми е, проговоримо з вами, якою ж повинна бути площа провідної поверхні, щоб антена зберігала працездатність. Так от тепер, ще раз визначення. Несиметричний вібратор – це половинка симетричного вібратора над провідною поверхнею. Є такий принцип, принцип дзеркальних відображень. Цей принцип заключається в тому, що поле зарядженої частинки над провідною поверхнею таке ж, як поле двох частинок даної частинки і її дзеркального відображення.
Тобто, відповідно з принципом дзеркального відображення, одна половинка вібратора над провідною поверхнею веде себе так, як і дві половинки без провідної поверхні. От в цьому і є принцип дзеркальних відображень і принцип симетрії. Звертаю увагу, якщо ми маємо на увазі половину симетричного вібратора над провідною поверхнею, то і поле мається на увазі та частина його, яка знаходиться над провідною поверхнею. Звідси зразу ми можемо зробити висновок. Несиметричний вібратор над провідною поверхнею має таку ж ефективність, як і симетричний вібратор без провідної поверхні, але симетричний повинен бути вдвічі більшої довжини. В цьому вигода. Несиметричний вібратор вдвічі менший довжиною, ніж симетричний. По значенню для практичних конструкцій антен несиметричний вібратор займає перше місце. Чому? Тому що провідна поверхня, в даному випадку ми взяли буквально лист металу, це провідна поверхня. Але в реальних умовах провідна поверхня – це може бути поверхня землі. Це поверхня землі, і над нею розміщений вертикальний провідник, який живиться від генератора. Генератор підключений одним виводом до провідника, а другим виводом до заземлення, до землі. І таким чином маємо вертикальну антенну, яка і працює, і яка представляє, і працює як несиметричний вібратор, і представляє собою несиметричний вібратор. Таким чином, ще раз підкреслюємо сам термін. Несиметричний вібратор – це половинка симетричного вібратора, розміщена над провідною поверхнею. Ну і відразу ж згадаємо, що ефективність антени довжиною L вдвічі вища, ніж ефективність такої ж антени, але в вигляді симетричного вібратора. Тому відразу зверну вашу увагу, що опір випромінювання несиметричного вібратора, формула така ж сама, але було у нас вісімдесят пі квадрат, а тепер буде сто шістдесят пі квадрат H D на лямбда квадрат. Тобто формула потужної, е, опору випромінювання, відповідно, така ж, як і для симетричного вібратора, але коефіцієнт тепер сто шістдесят. Так само потужність випромінювання несиметричного вібратора можна визначити за такою ж формулою, як і симетричного, але знову ж таки коефіцієнт буде сто шістдесят. Пі квадрат H D на лямбда в квадраті і на І М в квадраті. І М – значення струму в пучності антени. Зверну вашу увагу. Горизонтальна провідна поверхня, як правило, її позначають N, горизонтальна провідна поверхня, генератор, який підключений одним виводом до цієї поверхні, іншим виводом він використовується як антена. Так от, є висота антени L, а діюча висота, тепер дивіться, в кінці антени значення струму нуль, потім струм виростає до величини І М, це значення струму в пучності. Заштрихована частина – це площа кривої дійсного розподілу струму. І нагадаємо, що діюча висота – це висота такого прямокутника, у якого площа дорівнює площі кривої дійсного розподілу струму, а основа дорівнює значенню струму пучності. Це діюча висота несиметричного вібратора. Таким чином, сьогодні ми познайомилися з антеною типу несиметричний вібратор. Звертаю вашу увагу, провідна поверхня – це може бути поверхня Землі. І відповідно на землі розміщується вертикальний вібратор. Розглядаємо його як несиметричний вібратор. Відповідно, можна використовувати всі параметри. Необхідно тільки враховувати, що провідність Землі в реальному випадку, звичайно, менша, чим необхідна провідність для, для провідної поверхні дзеркальної. Так от, для того, щоб забезпечити ефективність антени, що будується у вигляді несиметричного вібратора, ну, провідність Землі можна просто штучно збільшити. Для цього в землі розміщають провідники або розміщають хімічні сполуки, що підвищують провідність поверхні Землі. Несиметричний вібратор використовується дуже широко і на всіх діапазонах. Для того, щоб вібратор забезпечував ефективне випромінювання, необхідно, щоб його довжина була співмірна з довжиною хвилі. Ну, як мінімум, береться довжина вібратора повинна бути лямбда на чотири, не менш ніж четверть довжини хвилі.
Ну, звичайно, якщо довжина хвилі тисяча метрів, то збудувати вертикальну антенну довжиною двісті п'ятдесят метрів можливо. А от якщо довжина хвилі там, наприклад, чотири кілометри, то кілометрової висоти вертикальний вібратор не будується. Він, відповідно, буде мати меншу довжину, ніж лямбда на чотири. Але це компенсується підключенням е, реактивностей, які доводять електричну довжину до резонансного значення. Ну, це ми розглянемо в майбутніх конкретних конструкціях антен. А поки що підкреслю, ми сьогодні розглянули несиметричний вібратор, його параметри. І зверніть увагу, несиметричний вібратор застосу-, може застосовуватися у всіх діапазонах антен, починаючи від наддовгих хвиль і далі довгі, середні, короткі, ультракороткі хвилі. І, і симетричний вібратор, і, і симетричний вібратор, і несиметричний вібратор можуть застосовуватися в усіх діапазонах. Ми будемо розглядати конкретні реальні конструкції антен для різних діапазонів. На сьогодні все.